Привіт! Давно не записував відео про якісь технічні прилади, але хочу поділитися такою інформацією щодо вибору смарт-годинника, яку модель обрати і, власне, чому я хочу нею поділитися, тому що модель, яку я купив, я нею дуже задоволений і впевнений, що вона є одна з найкращих на ринку за свої гроші. Так ось, спершу щодо того, чи потрібен взагалі вам смарт-годинник, тому що більшість людей він не потрібний, але вони, можливо, на хвилі хайпу хочуть собі придбати, але через неділю вони будуть використовувати лише як просто годинник без всіх смарт-функцій. Тому що ви не витрачали, власне, гроші на смарт-годинник, вам просто треба дати собі відповідь, чи необхідна вам якась з функцій, власне, смарт-годинника. Для мене, наприклад, перехід від якихось браслетів, смарт-браслетів, так називаємо там Mi Band або Honor, інших, це, власне, була необхідність у компасі електричному. Чому? Тому що виникала така ситуація, коли телефон сідає, і я втратив орієнтацію в дорозі на машині, я не міг зрозуміти, де я знаходжусь і як мені дістатися додому. Тому я зрозумів, що принаймні хоча б електричний компас буде допомагати, ну, дістатися до точки, яка мені необхідна. На жаль, смарт-браслети не, не мають такої функції, тому, власне, мені і прийшла в голову ідея купити смарт-годинник. Хоча в мене було вже на той час чотири різних смарт, smartwatch, смарт-годинників, і, але вони не відповідали заявленим тим характеристикам, які вони, ну, мали принаймні. Так ось, що, власне, вам необхідно знати перед тим, як обрати такий годинник, для чого ви його купляєте. Перше, це, наприклад, музика. Якщо ви займаєтеся спортом і хочете не бігати з телефоном, а бути вільним, для цього, власне, необхіден смарт-годинник з підтримкою Bluetooth і з внутрішньою пам'яттю. І друга одразу опція, яка йде за музикою, це обов'язково пам'ять цього, власне, смарт-годинника, який обсяг пам'яті він має, там шістнадцять, вісім гігабайт або тридцять два, можливо більше, тому що від цього залежить, скільки, власне, тої музики або аудіокниг, або якихось підкастів ви зможете туди закачати. Третє, саме найбільш, напевно, болюча тема для всіх електронних гаджетів – це батарея, її обсяг і не стільки батарея, скільки, власне, наскільки оптимізовано П О для цього смарт-годинника і скільки днів він вам прослужить. Тому що, напевно, ви знаєте, що, що роз-, ну, Mi Band і тому подібні пристрої, вони зараз з новими моделями чомусь все менше і менше тримають батарею. Якщо раніше вони там і тримали дійсно там п'ятнадцять днів, там, то вже дійшли до п'яти, власне, якщо дійсно використовувати всі функції. Також, якщо вам необхідна функція N F C, то зазвичай вам необхіден smartwatch, смарт-годинник, тому що браслети більшість не мають цієї функції, деякі моделі є, але це не дуже поширено. Наступне це, власне, джі пі ес і функції якогось трекінгу.
Е, На жаль, такої повноцінної джі пі ес-навігації, яка є в телефоні, на сьогоднішній день в смарт-годинниках не існує. Тому, що б там не показували, всі ці функції, це все, ну, шляпа, повна фікція. Тому <clears throat> треба розуміти, а власне треба, якщо є можливість, якийсь магазин, де не сильно багато перекриттів, що є з'єднання з джі пі ес, в магазині піти і подивитися, як все це виглядає, щоб у вас не було якоїсь такої хибної думки, що це там працює як на телефоні. Це не працює. В дев'яносто відсотків моделей це ці карти, тобто, ну, там неможливо нічого розібрати. Це, це, ну, це витрачання просто грошей. Ось, тому треба розуміти можливості, власне, таких джі пі ес-трекерів. Якщо ви хочете замінити таким смарт-годинником якийсь джі пі ес-трекер, то це, ну, така собі ідея. Все ж таки, повноцінний джі пі ес-трекер набагато краще. Ось, але останні всі ці моделі зараз смарт-годинники, вони підтримують спеціальні застосунки для джі пі ес-трекінгу і підтримують заливку карт в с-, в свою пам'ять. От, власне, для чого також необхідна велика пам'ять в, теле-, в смарт-годиннику. І ця функція дійсно класна, тому що вона допомагає, наприклад, якщо ви любите якісь походи, от хайкінг, трекінг, це все для таких речей дуже корисна річ. І найголовніша функція, яка, заради якої купляють смарт-годинник, це слідкувати за своїм здоров'ям. І чим більше датчиків має е, смарт-годинник, тим більше якби інформації він збирає, начебто. Але е, в Ютубі є багато відео, канали, де <clears throat> дійсно порівнюють датчики е, смарт-годинників з реальними пристроями, які можуть дати реальні цифри. І картина не дуже на сьогоднішній день прям точна, у більшості годинників так взагалі. Ось там, наскільки я пам'ятаю, Apple Watch і Google, Google Pixel дуже наближаються до якихось точних даних. Решта годинників відносно, ну так, вибірково десь пересікаються з якимись метриками. Тому тут треба відверто казати, що вони всі працюють, ну, чуть краще, ніж е, якісь Mi Band, тобто ніж якийсь браслет. Тому в цьому випадку особливо переплачувати там триста євро зверху, чи зараз смарт-годинники є там і шістсот, і тисяча, е, переплачувати за Mi Band немає сенсу, тому що це така відносна статистика, скажімо так. Ось. Якщо більшість цих функцій вам необхідна, дійсно необхідно, і ви знаєте, що ви будете, як то кажуть, daily використовувати ці функції, то тоді є сенс переплачувати і купляти такий смарт-годинник. А якщо ні, то це буде просто марна трата грошей. Так ось, <laughs> я тримав інтригу, не розказував про смарт-годинник, який я купив.
І, можливо, для багатьох це буде дивно. Насправді дивно також для мене, тому що навіть коли я наче його так обирав по всім параметрам, але я не сподівався на те, що він буде настільки класний. Це годинник марки Amazfit T rex три. Власне, зараз я спробую переконати, що цей годинник коштує своїх грошей на сто відсотків. Перше, це батарея. Батарея тримає в цьому годиннику, максимально вона тримає в мене двадцять один день, мінімально тримає десь сім днів, якщо постійно займатися спортом. Ось, це перший пункт, чому я вибрав саме годинник, який тримає довго. Друге, це я насправді фанат от Google Watch, але я вже його давно розбив. Як ви бачите, цей безель, він і тут стоїть Gorilla Corning три, технологія, захисне скло від подряпин. Не знаю щодо наскільки воно власне витримує удари, але я не дуже охайна людина і вже багато разів я б його просто розбив. Наприклад, такий годинник, який не має безелю, той самий Google Pixel або Apple Watch. Думаю, ви можете знайти багато підтверджень тому, що у багатьох людей вони просто порозбивалося скло, і на цьому люди перестали використовувати. Воно дуже таке хрупке. Ось, тут є безель, і він захищає дуже, дуже класно. Багато разів в мене вже було, що він захищає від різних ударів і так далі. Тому що там на природі особливо дуже швидко можна його розбити. Третє, це постійні апдейти цього годинника. Вони постійно приходять, і це дуже дивує, тому що команда, яка займається розробкою, вона не просто випустила на ринок і лишила цей продукт, а вони постійно працюють над покращенням всіх функцій. Тому вони переробляють. Вийшов, наприклад, дуже зручний аудіоплеєр, який дозволяє швидко перемикатися між пам'яттю телефона або пам'яттю годинника для е, прослухування музики. Четверте, от, що, власне, мене <laughs> пушнуло записати це відео, це Spotify, тому що музика музикою, але, наприклад, я багато слухаю якісь підкасти на іноземній мові і е, хотілося б їх скачати собі, слухати без телефону, коли гуляєш, але е, такої можливості зазвичай немає. Всі смарт-годинники, які ви знайдете на ринку, вони у вас затребують підписку Spotify. Е, якщо у вас немає платного Spotify, то ви не зможете просто навіть їх запускати нормально. Е, тут реалізовано, по-перше, дуже, дуже цікаво, що новий плеєр, який реалізований в цьому годиннику, він може керувати піснями або, ну, гучністю в самому Spotify без ніякого Spotify. І е, тільки вчора для себе відкрив таку функцію, це аплікашки, які є тут, встановлюються. І одна з цих аплікашок, вона пов'язана зі Spotify, і вона дозволяє просто скачати собі пісню зі Spotify вашого абсолютно безкоштовно в ваш телефон і слухати ці пісні.
П'яте – це великий вибір вже встановлених якби за замовченням наборів різноманітних, різноманітного тренування. І, напевно, це було ключовим, коли я вибирав годинник, тому що всім відомо, що якби найкращі, наче як годинники, це Garmin на ринку, але, наприклад, таке тренування, як скакалка, у Garmin на багатьох моделях треба шукати якісь кастомні, встановлювати додатки, і то я подивився, вони мені не дуже сподобались, як все це працює. Тут вже це все є зразу в комплекті і немає необхідності там шукати додатково ще чогось там. Такі навіть якісь унікальні вони додають, там як Hyrox, хто знає, що це таке, або Tabata, там різноманітні тренування. Тобто це дуже дивно, що Garmin в цьому плані трохи відстає, і тому я не вибирав Garmin. Ось. Шосте, це власне його ціна. Якщо ви порівняєте, вона нижча за ніж якісь там розкручені, розпіарені марки. А якість взагалі, як і взагалі цього годинника, тут немає до чого придратися по якості абсолютно. Стабільність цього П О, вона не гірше, я б сказав, навіть краще багатьох марок, тому що немає такого, там, як щоб якась перезагрузка чи ще щось. Ось. І це дуже важливо для власне роботи. Так, буває, як у всіх, там якісь можуть вилітати аплікашки, які ви встановлюєте вручну. Ось. Також є ринок аплікашок, якщо вам недостатньо стандартних якихось речей, там є ще додаткові, дуже деякі е, корисні речі там. І можна контролювати, наприклад, воду, або зараз смарт-функції додавлені, можна через аплікашку додавати і контролювати харчування одразу, все ведеться в журналі і мінусується, тобто ваш прихід калорій, розхід калорій, тобто це все тут є абсолютно, цей повний набір функцій. Тому е, цей продукт абсолютно е, відповідає своїм е, кожній копійці, яку ви за нього заплатите. Це, напевно, ключове, це нотифікації або як повідомлення, власне, які ви підключаєте, вони тут працюють ідеально. Наприклад, я, власне, використовую Telegram, і в Telegram тут приходять навіть фотографії, не тільки текст, а навіть фотографії. Ось, чим не можуть похвастатися багато смарт-годинників. Тому по набору функцій і грошам, які ви тут заплатите, це буде сто відсотків один із топових годинників на ринку. Можете показати мені, що у вас там може бути краще. Краще може бути, не знаю, можливо, Mobvoi, який там ви можете як повний Андрюша встановити туди на Андрюшу все, все, що захочете, любу аплікацію. Але робота того заліза, вона ні, не заліза, а П О, вона ніяке порівняння не піде от з цим годинником. Е, тому що навіть то, що, ну, для чого встановлювати собі YouTube, дивитися на годиннику, ну, це вже якщо у вас такі, власне, якісь вузькоспеціалізовані забаганки, можливо, є сенс. Решта просто, ну, майже немає на ринку от повноцінного такого, такої моделі, яка може потягатися. Е, сьоме, це цей екран, е, просто, ну, пушка. Він дуже яркий, яскравий, і всі оці там гарміновські якісь костилі, їхні екрани, які там наче економлять енергію, і транслективні, які там дивишся на сонці, вони щось там видно. Вибачте мене, користувачі Гарміна, але це шляпа повна, ніяке не йде в порівняння з екраном амоледовським, який там на тисячу ніт фігаче, що видно абсолютно все, не треба там нічого вдивлятися і так далі. Дуже крута функція, яка зараз з'явилася. Наприклад, коли ви слухаєте музику, і тут є якби таке голосове управління, окрім смарт-функції Flow, яке тут можна голосом типа, <clears throat> надиктовувати, тобто можна відповідати навіть на повідомлення через навушники. Ось, <clears throat> бо власного мікрофону тут не існує. Але фішка в чому, що коли ви слухаєте, наприклад, музику, і вам входить якесь повідомлення в Telegram, у вас прям в музика йде на паузу, а голосом робот зачитує це повідомлення. І, ну, воно, можливо, десь наголоси, звичайно, на українській будуть трошки дивно, воно читає, але якщо на, ви на англійському використовуєте, то взагалі все ідеально. Е, такого я ще, чесно кажучи, ніде не бачив. Тут є е, оплата N F C, е, вона працює не в всіх країнах, е, тому я, чесно кажучи, сам е, створював її через трошки таке костильне рішення, е, коли додається карта банку, який виступає як така прокладка, тому що з португальськими банками, наприклад, не працює зараз Amazfit, а Pay, а з англійськими працює. І тому я використовував таку, це абсолютно безкоштовно, можна собі налаштувати, знайти в інтернеті, відкрити там рахунок і підв'язати туди карту. І все, і у вас буде віртуальна карта, яка прив'язується до цього годинника, і ви можете користуватися N F C.
Ось, тому е, отакі для себе я виявив переваги, і ви можете засумніватися, але спробуйте знайти моделі, які можуть е, побити ось цю модель за ці самі гроші. Це неможливо просто-напросто. Я в цьому впевнений, але пишіть коментарі, <laughs> якщо ви знайдете щось краще за ці самі гроші, що працює так само класно, як цей smartwatch.
До речі, до того, що як працює тут навігація в цьому смарт-годиннику,
Це не повноцінна навігація також, як я сказав, як вона в більшості годинників працює. Але ви можете загрузити карту, яку вам необхідно, того міста. І коли ви встановите якісь е, такі точки, де ви знаходитесь, то після того, як ви кудись пішли, е, ви можете по навігації цій повернутися до цієї точки, вона буде вас вести. Е, коли це можна використовувати? Коли, наприклад, ви там залишили десь машину, ось, і пішли там в невідомому <laughs> напрямку, але вам необхідно запам'ятати, де, власне, ви її залишили, або не машину, або ще щось, і повернутися до того міста. От, власне, для цього ця функція дуже класна.
Сподіваюсь, комусь було корисно, хто шукає smartwatch. Якщо у вас є щось краще, пишіть в коментарях, буде цікаво дізнатися, але я стовідсотково е, буду слідкувати за новими продуктами цієї компанії і, можливо, щось нове. Якщо у них такий саме підхід буде, як до розробки цього, цього годинника, то я думаю, що продукти будуть тільки-тільки кращі, і вона буде дійсно одна з провідних на ринку з таким підходом. Все, всім пока, хай щастить!